Поговоримо про нові проекти, які під час війни ти запустив.
А сьогодні це київський ресторан «Саторі», бар «Андерву», кондитерське виробництво «Макарена». Власне, зараз у повномасштабне ми вже відкрили українське кафе без шароварщини «Стрічка». Ми опираємося на той досвід, який у нас є, і відчуття реальності та то, як воно має бути. Хлопців і дівчат, які сьогодні могли б піти в сферу, вони нічого нового і цікавого не здобудуть з підручників вісімдесятих дев'яностих років. Перше основне – це бажання навчати, бо якщо людина знає щось і не хоче, то ти з нього не дістанеш. А коли тільки поступили, то вони ще тіктокери, мільйонери, мрійники.
Ти взяв відповідальність, почав робити свою справу. Пішло зразу чи не пішло? Як ви доносите, що от є така академія, хочете, приходьте?
Це чи інший проєкт може зробити, пере, пере, упакувати отак в золото, а такого не буває.
Отак. Ідея вже десь випробовувалась в якійсь країні.
Я побачив, що ми інші.